Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Продовжуємо тему щоденної зарядки у звичайних домашніх умовах. Виконуйте її систематично, і результати не заставлять довго на себе чекати. Друга вправа для ранкової зарядки – це присідання. Покажу вам три види присідань. Для максимально струнких ніжок виконуйте всі три види. Почнемо з класичного. Ноги на ширині плеч, носки дивляться в різні сторони. Дихайте максимально глибоко і спокійно. Згрупуйте м'язи корпусу і починайте. Присядьте так, щоб ваші коліна не виступали за носки. Під колінами 90 градусів, спина пряма. Зафіксуйте себе в такій позиції і вставайте. Наступне, перенесіть всю масу тіла на одну ногу. Виглядає це так. 90 градусів, спина пряма. Те ж саме виконайте на іншу ногу. Ці присідання ідеально пропрацюють зовнішню сторону бедра. І останній третій вид – це косі присідання. Заведіть одну ногу за іншу і присядьте так, щоб під колінами було 90 градусів. Те ж саме для симетрії виконайте на іншу ногу. Ці присідання ідеально пропрацюють внутрішню сторону бедра. Присідання виконуйте обов'язково на розігріте і розімнуте тіло. Почніть з 3 разів на кожну ногу. Коли ваші присідання принесуть перші результати, ви самі захочете більшого. Не забудьте підписатися. До зустрічі! Приємного дня!